Три, два, один, старт! Ваші оплески, любі друзі, аплодуємо!
Новий маршрут, декілька дистанцій та нагорода за подолання всіх закарпатських масштабних забігів. двадцятого вересня в Мукачеві відбудеться півмарафон. Організатори спортивної події обіцяють новий маршрут дистанції в двадцять один кілометр. Він буде прокладений в одне коло та пролягатиме через відомі пам'ятки міста – центром, набережними, а також кількома мікрорайонами Мукачева.
У цьому році продовжуємо традицію марафонів в місті Мукачеві. Цього року він відбудеться двадцятого вересня. Траса буде зовсім інша, ніж було попередні роки, тому що на півмарафон минулого року ми проводили в два кола. Цього року е, траса буде так пролягати, що це буде лише одне коло.
Цього року започаткований великий гранд-ран, який об'єднує в себе три півмарафона – Хустський, Мукачівський та Ужгородський. Два з них вже відбулися в Хусті та Ужгороді. Мукачівський буде в вересні проведений. Фінішем, який буде проводитися в жовтні в Хусті, West Carpathian Marathon. На фініші учасники, які пробіжать всі чотири заходи, отримають медаль фінішера Гранд Ран.
Цьогоріч у півмарафоні три дистанції для дорослих – традиційні двадцять один кілометр, десять кілометрів та естафета чотири на п'ять. Вперше цього року проведуть забіг для ветеранів. У програмі спортивної події і дистанції для діток – це сто та чотириста метрів. З нововведень нагорода за подолання всіх закарпатських масштабних забігів – марафону та півмарафонів. Всі отримані кошти з Мукачівського півмарафону спрямують на допомогу військовим. Реєстрація на головну спортивну подію осені розпочнеться вже незабаром.